Ігор Анатолійович Козловський – ця людина, яка завжди буде підтримувати. Коли мій попередник Шейх Саїд, він залишив посаду муфтія у 22-му році, я очолив духовне управління мусульман України. І коли я вже приїхав до Києва, я з ним зустрівся. Він, розуміючи, що це велика відповідальність очолювати під час повномасштабної війни духовне управління мусульман України, він казав, що все в тебе буде добре, саме головне – завжди розмовляй. Тобто веди діалог. І після цього він розповів мені історію, коли він був в полоні, що з ним сталося. Можливо, хтось чув цю історію. Коли він був в полоні, він чув, як катують людей, як вбивають, і до нього зайшла людина, повністю одяг був в крові. Він назвав своє ім'я і сказав, що він є мусульманином. Ігор Анатолійович Козловський, він сказав: так, це цікаво, давай ми поговоримо про це. І він почав говорити, що те, що він робить, це заборонено ісламом. Тобто він почав вести себе як імам, як муфті, це не можна, такий буде наслідок, тобто вел діалог. І ця людина, він просто здивувався. Він сказав: як ти це знаєш? Тобто я шокований, що ти не мусульманин, я знаю, що ти не мусульман, і ти про це все знаєш. І він почав просто продовжувати з ним вести діалог, і він також відкрився. І ця людина, вона просто встала і пішла і сказала, що я більше цим не буду займатися. Тому для мене це також, я завжди це буду пам'ятати, завжди буду розмовляти, вести діалог. Чому? Тому що це також є принцип нашої релігії, і я прошу Всевишнього змилуватися над Ігорем Анатолійовичем Козловським. Дуже вам дякую.
Познайомилися ми з Ігорем Анатолійовичем уже так ближче, коли я його запросила до себе на авторську програму «Україна без кордонів» з Галиною Іллівою на Емігрантському. Мене дуже вразило те, що Ігор Анатолійович був якийсь особливо делікатний. От з одного боку він був ніжний, мудрий, мужній, і в той же час він був дуже делікатною людиною. Його делікатність вроджена. Таке неможливо навчити, таке неможливо набути. Це вродженість. І завжди це мене вражало, тому що ця делікатність навіть стосовно його ворогів, опонентів, він у всьому, як тут вже було сказано, бачив людину.
Після нашого ефіру прямого ми пішли трошки відсвяткували. І я пам'ятаю, як ми їли вареники, і Ігор Анатолійович сказав: Галя, а чай, в чай не можна, кип'яток чаю не можна ложечку меду, почекайте, поки чай охолоне, бо мед тоді буде отрутою, коли ви поставите мед у кип'яток. Здається, дрібничка, так? Але він так, ой, ні, це не добре, це не добре, ви слідкуйте за собою, вам багато ще треба працювати і жити. І на завершення, коли ми готувалися до програми, я хвилювалася і зрозуміло, що, як журналістка, так професійно мені хотілося йому запитати про полон, так? В той же час по-людськи мені було страшно поставити йому це запитання. І я вирішила, якби попередньо обговорити цей момент, бо я не знала, як людина зреагує, ефір великий. І я так делікатно сказала: а ми згадаємо про ті 700 там з чимось днів. А він мені сказав: так, Галю, але давайте так, в контексті рецепт від Ігоря Козловського, як вижити в екстремальних умовах і не думати, що кінець життя.
І я б хотіла показати світлину. Багато хто з вас був на цьому заході. От зараз дивлюсь, вона датована 26 серпня 2023 року. Це було в ТЦ «Городок». Ми зустрічалися на цьому заході. Я підійшла, коли к Ігорю Анатолійовичу, говорю, давайте сфотографуємося, бо життя таке, не знаємо, де що рване, де що вибухне, що з нами станеться через 2 дні. Але сталося трохи пізніше. Фотка 26 серпня Ігоря Анатолійовича не стала 6 вересня. Ігор Анатолійович був звільнений з полону 27 грудня 2017-го, а на його день народження до 16 лютого 2018-го я поспілкувалася з його учнями, з його друзями і написала спогади. І вийшла така стаття «Перший день народження після полону і спогади друзів». І коли Ліля сказала, що ще за життя Ігор Анатолійович особисто обирав, що буде в книгі, і він сказав, що говорить, і оцю статтю Курциновської теж треба буде в книзі. І я просто, <laughs> для мене це дійсно велика честь. Дякую.
Слухаючи сьогодні от виступи людей, прийшла думка про те, що да, ми всі живемо перед обличчям певних людей, наших рідних, батьків, вчителів, які живуть або вже пішли в засвіти. І я думаю, що більша частина людей, які тут присутні, можуть сказати, що вони живуть перед обличчям Ігоря Анатолійовича. Да? Тобто ми можемо звертатись до нього, задавати питання, Звертатись про допомогу. І коли ми чуємо його голос у відповідь, я думаю, що це точно не про божевілля. Да? Тобто нам не потрібно викликати лікарів, тому що ми можемо считати цю відповідь просто в просторі, побачити якусь фразу і згадати про те, що, блін, так от нещодавно побачив вислів Едгара Толля про те, що антонімом до слова смерть є не життя, антонімом є народження, а життя воно вічне. Я думаю, блін, про це ж Ігор Анатолійович постійно нам говорив, нагадував. Також оця його улюблена фраза про те, що я боржник любові, але цей борг неможливо віддати до кінця. І от я думаю, що після того ми можемо сказати, що ми з вами всі боржники цієї любові.
Дорогі сродні пана Ігоря, я думаю, так можна про всіх сказати. Я взагалі колегою була пана Ігоря, але також вважаю себе його ученицею. І малесенький епізод розкажу, щоб було зрозуміло чому. Він дуже багато пережив, і я з ним вже особисто спілкувалася, коли він був досвідченою людиною. І я знаю, що от скільки ми його колеги з ним спілкувалися, він завжди був такою дуже погідною людиною. От в нього був завжди такий настрій хороший, або веселий, або задуманий, але такий дуже, дуже позитивний. Я от якось його спитала: пане Ігоре, а от що ви робите, коли якусь частину людей дратує те, що ви от завжди такий бадьорий, погідний? А він так мені посміхнувся і сказав: а нічого не роблю, нам своє робити. І ще я хочу згадати, що серед різних мов перша і сама така глибинна його мова – це дійсно мова любові. Він ще знав багато мов всяких різних, як з точки зору мови, як філологічні явища, так і ментальні теж. І попередній його друг, який виступав, згадував про те, що от нам здається, що ми з ним розмовляємо, нам не здається це осанги. І я хочу закінчити свій виступ тим, що я чула від нього і читала в іншому місті. Це все до нас, і, можливо, хтось цей язик теж трошки знає. Аота Ілому. Ніч мине. Все буде добре.
Коли почалася повномасштабна війна, то у мене є YouTube-канал, і коли трішечки пройшов перший шок і стала можливість робити якісь розмови цікаві з людьми, то я відчув потребу і думав, що це не мені лише треба, а всім почути слово якесь глибоке про цю ситуацію. Слово, яке би укріпило, яке би дало надію, віру. Навіть не було сумніву, що людина, до якої треба звернутися по таку розмову, це Ігор Козловський. Так само, як за років 10 там, чи скількись перед тим, я трішечки в журналістиці працював, і було зрозуміло, що коли потрібна глибока розмова, то завжди кликали Євгена Сверстюка. Сверстюка вже з нами нема, теж десяток років, але оця ніша людини глибокої розмови, це однозначно була от в ці роки ніша Ігоря Анатолійовича Козловського. Я хотів згадати епізод, який стався тоді, і він особливою родзинкою якоюсь став для мене. В принципі, я хвилювався не стільки тому, що я з видатною людиною розмовляю, а просто напруга того часу. Хотілося якось все-таки максимально зробити стандартно, пошвидше. Ми сіли в там скверику на Володимирській гірці біля Інституту філософії. Почали розмову так, як хотілося, і тут приїжджає газонокосилка. І починає косити траву там, що унеможливлює абсолютно цю розмову. І Ігор дуже спокійно каже, ну пішли в інше місце. Я кажу, пішли, ну, мабуть, ми спочатку почнемо, ну як же так, ну щось тут такий хаос. Ні, каже, надзвичайно заспокійливо, по-лагідному, по-доброму. Продовжимо. І він ще навів приклад цієї газонокосилки в якомусь філософському контексті абсолютно, як обставини, які нам щось диктують. А у мене потім з цього вийшла абсолютно родзинка цієї передачі, бо виявилося, що ще це цікавіше. Я там чорно-білий зробив шматочок, написав титул «Тут поїхала газонокосилка». І потім, як ми пішли на нове місце, і далі розмова ще цікавіше продовжилася.
А він насправді впливає.
Перепрошую, на одну хвилину, мабуть, ми перервемося, бо воно має проїхати.
Да, нічого страшного.
Я зараз питаю. Довелося змінити локацію, оскільки туди приїхала газонокосилка, але продовжуємо розмову. Оце якесь вгамування напруги і те, що до всього в цьому житті можна лагідно і добре поставитися, і ще виявиться, що цікаві якісь речі з цього виходять. Оце не менший урок, ніж з тих глибоких речей, які він тоді говорив. Посвяту таку Василя Симоненка зроблю.
Як він ішов, струменіла дорога, далеч у жадібні очі текла, не просто ступали, співали ноги, і тиша музику берегла. Як він ішов, зачарований світом, натхненно і мудро творив ходу. Так нові планети грядуть на орбіти з шаленою радістю на виду, з шаленим щастям і сміхом гарячим, з гімном вулканним без музики й слів. Як він ішов, і ніхто не побачив, і ніхто від краси не зомлів. В землю полускану втюпився кожен, очі в пилюці бездумно волік. Раптом шепіт поміж перехожих. Що там? Спіткнувсь чоловік. Одні співчували йому убого, інші не втримались докорять. Треба дивитися то під ноги, так можна голову потерять. Трохи в футбола пограли словами, обсмакували чужу біду. А він знову йшов і дивився прямо, і знову натхненно творив ходу.
Мені здається, що найголовніше, що варто підкреслити, це його людяність. Не гуманність, да, а все саме українське, тепле і глибоке слово людяність. Це повага до іншої особистості, це повага до його гідності, це вміння вслухатися, це вміння почути, це вміння не просто співчувати, а співпереживати. Людяність – це коли ти там, да, в тих надлюдських і нелюдських умовах, молишся за тих, хто зовні. Людяність – це коли ти співпереживаєш нам, наприклад, да, коли ми були в Маріуполі, він нам співпереживав. Перший дзвінок, коли ми звідти вибралися, був від нього. Людяність – це бути людиною з великої букви. Він був людиною з великої букви. Людяність – це вчити бути людиною. От він вчив бути людиною. Він вчив по-людськи ставитися до людей. І людяність – це вміння бачити людину в іншому. І мені здається, ну принаймні це для мене. Да? Для мене це та грань, це та риса, яка в мене асоціюється і пов'язується саме з ним. Дякую Ігорю Анатолійовичу Козловському за ті 25 років нашої спільності.
Валентина Васильівна, Саша Моряков. Дякую.
Вперше я познайомилася з Ігорем Анатолійовичем, я була студенткою гуманітарного інституту, і з другого семестру, це був або січень, або лютий, і він мав починати в нас лекції. Ну і всі, знаєте, як всі багато тут вже розповідали, всі чекали, коли прийде Козловський. Ну, я також сиділа і чекала, а в цей день, коли він мав вперше до нас прийти і читати свої дві лекції ввечері, була відкриття Олімпійських зимових ігор в Нагано в Японії. Я була велика фанатка зимових видів спорту, фігурного катання, олімпійських всіх ігор. І я в чому хотіла зізнатися. Я працювала ще вчителькою в школі, і я брала лікарняний і на тиждень або там на 10 днів, і вдома дивилася зимові олімпійські. Зараз я доросла людина, мені соромно. Не дуже з принципами в мене було тоді, <laughs> ще до знайомства з Ігорем Анатолійовичем. Я сиділа і дивилася з такою насолодою, і в мене нічого не гризло там, ніде, ніхто там, <clears throat> ніяк. В цей день ввечері, коли Ігор Анатолійович мав читати лекції в нас, він думає, я зараз першу лекцію відсиджу і піду, бо відкриття Олімпійських ігор в Нагано. Ну і там же всі там будуть, ну, всі зв'язки, ці зірки, він там всіх цих спортів там і так далі. І пройшла перша лекція, перерва там, попіть водички, там, сходити в туалет там, і так далі. От, і я не помітила, я забула про Олімпійські ігри в Нагано. От, я просиділа другу лекцію, там, а це були вечірні лекції, тобто там вже була 7 чи 8 чи на 8:30 вечора. І я прийшла додому, і я вже коли прийшла, там не знаю, яка була година, я помітила, що я пропустила відкриття Олімпійських ігор в Нагано. І я з того часу, ну, знаєте, ніколи більше не брала лікарняного і не... Ну, я іноді дивилася там щось з якихось там цих, але в мене, знаєте, трошки змістився фокус, якось в моєму житті з'явилися якісь принципи. Тому ви перша публіка, перед якою я зробила таке зізнання, про це знав там тільки Ігор Анатолійович, я так зізнавалася в цьому, да. Ну і я думаю, що якщо ми і далі будемо заражати в гарному сенсі того слова і нести все, що нас вчить Ігор Анатолійович, то я думаю, що це буде найбільша вдячність йому за весь цей час, який він провів з нами, з кимось на Ютубі, а з кимось особисто рік або 25 років. Дуже вам вдячна. Гарного.
Випробування є інструментом для просвітлення людини, інструментом для її вдосконалення. І спокуса, і випробування даються людині для того, щоб вона могла проявити терпіння, а терпіння веде її до великої досконалості. Крім цього, людині потрібна мудрість, а якщо у вас не вистачає мудрості, то моліться і просіть про це. Шлях до отримання дарів завжди виснажливий і тернистий. Будуть круті підйоми кам'янистими стежками, буде спека і мороз, будуть різні спокуси, але пройти цю дорогу треба гідно. Саме терпіння вдосконалює вас як людину, що йде вперед до поставленої мети. Ігор Козловський з книжки «Людина на перехресті. Роздуми про екзистенційний інтелект».